Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, мов із відра. Діткам усміхаюся, зичу всім добра.
П'яте вересня. Um, навіть за вікном um, сонячно, але холодно.
Добре. Хто пам'ятає, над якою темою місяця ми працюємо?
Mm.
Тема місяця? Яка?
Змій.
Молодець, правильно, Богданка пригадала. Зміни. Ми будемо з вами працювати. Хто із вас уважний, уважний, подивився в класі і побачив якісь певні зміни, які є в нас?
Сьогодні приїхала Єва із Італії.
Так. А ще в нас які зміни є?
Сьогодні у нас в клас прийшов новий ученик.
Правильно, сьогодні в клас у нас є новий учень. І ми дамо йому право представитися. Скажи, як тебе звати?
Максим.
Максим звати. А прізвище?
Правильно.
Продан Максим сьогодні, дітки, у нас є в класі. І давайте ми всі, і Єву, і Максима привітаємо знаком певним. Подаруємо сердечко їм. Подаруйте сердечко. І також ми даруємо свої сердечка і ось такі сюрпризи. Вони не були в нас на першому уроці, тому ми подаруємо сюрприз. Єва, ні-ні-ні, чекай хвилиночку.
Я хочу подарунок.
А, ти хочеш подарувати? Ну, подаруй Єві сюрприз такий, а ти Максику подаруй. Добре. А зараз обніміться, давай. Наступне хитрі оченята. Моргніть одне до одного. Далі дай кулачок. Потисни руку. Маленькі йоги. Помахай привіт. І гучні оплески. Поаплодували собі. Молодці, а зараз сідайте. Посміхніться до мене. Відгадайте загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить, як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Що це за будинок такий?
Вулик.
Ні. Які ще є?
Я думаю. Школа.
Правильно, молодець, Стасік. Звичайно, це школа. І а з яким настроєм ви сьогодні прийшли до школи?
Я Сонним, я сонним.
Єва, поділись.
Я теж.
Хороший. А хто з сумним настроєм? А чому?
Я не хотіла до школи, бо я ще хотіла спати.
Макс, в тебе теж сумний настрій був? А чому?
Я спати хотіла.
Не школ... Не хотів? Спати хотів? Чи ти хвилювався, як тебе зустрінуть дітки в класі?
Я хотіла спати.
Ага, зрозуміло. Отже, цього тижня ми будемо говорити про зміни в класі, про зміни в школі, що ми будемо робити, щоб покращити умови навчання в школі. І зараз перше, що ми зробимо, це складемо сенкан до слова «школа». Е, яка вона? Два слова, будь ласка. Прошу.
Дуже красива.
Красива. Ще.
Велика.
Добре. Що робить школа?
Навчає дітей. Вона дає знання.
Дає знання. І ще одне слово. Ще навчає, дає і...
Я думаю.
Правильно, допомагає. Складемо речення, асоціація із словом школа. Тобто, що це таке школа? Речення. Прошу. Хто складе?
Школа – це місце там, де учать дітей.
Добре. І замінимо слово іншим словом, синонімом до слова школа. Придумайте, як ще можна по-інакшому назвати школа?
Клас.
Добре. Ще.
Тут Годину. Тут учаться учні.
Родини, навчальний заклад. Діанка, правильно, вчаться діти, то значить навчальний заклад. Класна спільнота. Далі.
Команда,
Команда.
Друзі, класна кімната, кабінет, робоче місце,
класна кімната, кабінет, робоче місце,
їдальня, спортивний зал, бібліотека,
їдальня, спортивний зал, бібліотека, комфорт, безпека, куточок відпочинку, живий
Куточок.
гардероб, вестибюль,
Бюль, вестибюль.
вбиральня, коридор.
Діти, а що означає вбиральня?
Це, це туалет.
Звичайно. А що означає вестибюль?
Клас. Коридор.
Правильно, коридор, де тільки ми заходимо в школу. Е, скажіть, а чого немає в нас у класі із цих слів і в школі? Живий куточок.
Куточок.
А що це таке живий куточок, як ви думаєте?
Це там, де рослини.
Е, і, і не тільки рослини, а і
А, ні, у нас є там.
<laughs> є, рослини є, а тварини ще в нас рибки колись були, а зараз немає.
А у мене є рибки.
Так, умови нам не дозволяють живий куточок, а ось рослинки є. А хто має доглядати за рослинками, як ви вважаєте?
Треба поливати.
Так. А ви вдома доглядаєте за рослинками?
Так.
Так, добре.
Можна я скажу? Уже мене які зміни від
Так. Послухайте уважно.
які
Кося Вухань, учень лісової школи, пригадав, що минулого року його привела до школи мама, а цього року він прийшов разом зі своїм другом Кольком Колючкою. А які зміни відбулися у вас, коли ви йдете до школи? Відбулися певні зміни? Як ви йшли того року і цього року? Влад, які зміни?
Нам в е, цьому року сім, тому шість було.
А, років, я зрозуміла. А саме до школи, як ви приходили, Вітя. От я знаю точно, що в тебе, Крістін, і в тебе зміни відбулися. Скажи, які зміни того року і цього року? Ну, повним реченням.
Мене водила до школи мама.
А цього року з школи?
Пішком.
Правильно, саменькі, так? А як ви вважаєте, а чому ви вже саменькі добираєтеся додому?
Ми другий клас.
Звичайно, ви вже стали доросліші. Добре. А зараз ви об'єднаєтеся в групу і зіграєте в гру шифрувальник. Об'єднайтеся в групи.
Карін.
Тільки в цей другий бік шістдесят. шістдесят.
Там моя.
Так. І ось тут буквочку запишете. Розв'язали? Покажіть, як у вас там, як ви працюєте. Так, давайте. Хто завершить, діти, ручки вверх підняти, щоб ми бачили, що ви вже завершили. Так, лідери команд вже готові. Е, справилися із завданням. Яке слово вийшло, Дашка?
Да. Директор. Школу школярі.
Бібліотека.
Учителька.
Учителька. Учителі. Учителі. А тепер скажіть, чи відбулися зміни у нашій школі, пов'язані із цими словами? Директор у нас помінявся чи ні?
Ні.
А хто знає, як звати нашу директорку?
Аліна Васильівна.
Молодець. Е, далі. Е, бібліошколярі. У нас помінялися школярі?
Так.
Звичайно. З'явилися нові. Добре, далі, що в нас там відбувається?
Бібліотека.
А хто із вас уже був в бібліотеці цього року?
Я. Я. Я.
Так. А як ви гадаєте, в, наша, в нашому класі бібліотечка змінилася чи ні?
Ні.
Ні. А давайте доповнимо її підручниками. Чуєте мене? Доповнимо її підручниками, зробимо акцію «Подаруй класній бібліотечці книжечку». Принесіть книжки і будемо читати з класної бібліотеки. Домовилися? Ну і останнє слово, яке в нас?
Ем.
Ромко.
Вчителі.
Вчителі. Діти помінялися вчителі, які читають у вас? Та у вас?
Ні.
А хто у вас читає музику?
Ем, Людмила Олексіївна.
О, Олексіївна, правильно. А інформатику також читає у вас?
Ем,
Анастасія Валеріївна. Так, у вас помінялися. Сідайте, прошу. Певні зміни відбулися.
класі.
Угу. Класний журнал.
Є.
Так, є в класі. Далі.
Каструля в кухні.
Добре.
Чашка на кухні. Краски в школі. Квіти дома.
І, а в класі нема у нас вазонів? Є. Комп'ютер.
Комп'ютер в школі.
І?
М'яч в школі.
І в класі є. Наше, в нашому класі була безпека, а особливо безпека від техніки. От як ви вважаєте, які правила техніки безпеки мають бути із електричними приладами?
Не можна їх трогати.
Так. Ще?
Воно може вдасти.
Не можна їх включати. Не можна пити коло, не, коло, не, коло воду коло комп'ютера.
Я згідна. Я з тобою згідна.
Не можна їсти коло комп'ютера.
Добре.
Не можна пити коло комп'ютера.
Не можна.
Ще?
Не можна дітям маленьким Коло комп'ютера.
Ну, близько так не можна підходити, тому що це класна техніка, так, і всі правила техніки безпеки, які ви сказали, вони вірні і будемо їх дотримуватися. Чисто. Ще?
Чистота.
Ну, то що мають діти робити, щоб класна кімната була привітна?
Не, не, не їсти тут.
Так. Так.
Не розкидати.
Згідна. Ще.
Не викидати у класі мусор.
Згідна. Ще. Скажіть, чи можна користуватися предметами без дозволу вчителя?
Не можна ручкою.
Ні.
Ні. А ще? Прошу.
Не можна писати ручкою парту.
Правильно. Дан.
Не можна лити воду на комп'ютер.
Дружний клас вітає вас. Цікаво, весело, дбайливо. Запам'ятай, це все важливо, коли заходиш у наш клас. Тож дбаємо про чистоту класу, про охайність і про дружбу в нашому класі. Дякую вам за роботу. Працюємо далі.